Дорогі друзі, у нас, на жаль, газу дуже мало. На жаль, треба переходити на альтернативу. Весь час це повторюється. Треба економити газ. Так, можна зекономити газ, можна працювати, але ж знову за рахунок чого? За рахунок якості надання послуг, за рахунок відсутності якоїсь із послуг, я говорю про гарячу воду. Так, можна, підприємство може надавати теплову енергію для будинків, дитячих садочків, лікарень, шкіл, але зменшуючи споживання природного газу на гарячу воду, тобто десь в чомусь ужаться, мабуть, мабуть, зробити канікули в зимовий період більші, мабуть, припинити подачу тепла не в великі морози школи, мабуть, в адміністрації так говорити про це. Так, дійсно, ситуація щодо газу досить таки погана. Завдання уряду тридцять відсотків зниження споживання природного газу. тридцять відсотків. Якщо було спочатку десять відсотків, що реально зробити, то тридцять відсотків, я ж знову говорю, за рахунок чогось. Це відсутність або якоїсь послуги, або зменшення якості надання послуг.